Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе продовжує наш ефір. І сьогодні поговоримо про нову ініціативу Міністерства оборони. Експериментальний проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це можливість для молоді підписати контракт із Збройними силами. Добровольцям обіцяють конкретні фінансові виплати, професійний досвід та унікальні соціальні гарантії лише один рік служби. Про усі деталі детально розпитаємо у представника групи комунікацій Тернопільського обласного Т Ц К та С П Віктора Синенького. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, Міноборони запустило такий проєкт під назвою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» для залучення так молоді до Збройних сил України. По факту цей проєкт вже стартував і на практиці, тому що чимало чули анонс про, про цей проєкт, і чи вже ми маємо якісь перші результати, скажімо, на Тернопільщині, в нашій області?
Так, ви все вірно підмітили, це добровільний такий контракт для молодих українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Значить, це унікальна можливість для наших, скажімо так, молодих людей долучитися до оборони держави, отримати військовий досвід, отримати військову спеціальність, бути фінансово стабільним і фінансово незалежним в сучасному світі всього-навсього за один рік служби. Весь процес рекрутингу йде онлайн, тобто через мобільні додатки Резерв Плюс, через сайт вісімнадцять двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а особа, яка бажає долучитися до даного контракту, вона може подати свою заявку. У подальшому так, так.
Тобто це все робиться онлайн, це все робиться дистанційно і безпосередньо до вас в Т Ц К не приходять молоді люди, які хочуть підписати контракт, правильно?
Ми зараз проводимо, скажімо так, обширну інформаційну кампанію, просто ще не всі орієнтуються про це.
Угу.
І у нас є спеціально Значить, є консультанти з цього приводу, вони будуть консультувати в разі надходження кандидатів.
Цей проект, взагалі, головна ідея саме зацікавити юнаків до військової служби привабливими умовами. Давайте детальніше поговоримо все-таки про ці умови. Що ж обіцяють тим, хто підпише контракт? Ну, давайте почнімо тоді дійсно з такого, що найбільш, мабуть, обговорюваного, коли з'явилася ця інформація, ця новина, це ось цей один мільйон. Почнемо з грошей.
Ну, для того, щоб зрозуміти про цей мільйон, ми повинні також усвідомлювати, що військовослужбовці, які беруть участь у захисті нашої держави, отримують доволі амбіційне фінансове забезпечення. Тобто воно складається з доплати за посадовий оклад, за посаду, яку вони обіймають, за звання і за період служби. В середньому для, от, скажімо так, добровольців, які долучилися до Збройних сил України з дві тисячі двадцять другого року, в місяць це становить сто двадцять тисяч гривень.
Це ми говоримо безпосередньо тих, хто бере участь у бойових діях, хто там на фронті.
Так, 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 це не, не стосується цього контракту. Тобто, щоб ми собі уявляли, це приблизно сто двадцять тисяч гривень. До них ще може бути додаткові доплати, так звані за бойову роботу. За тридцять днів бойової роботи є доплата в розмірі сімдесят тисяч гривень. Це ще можливий плюс. І для отих наших молодих кандидатів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох роки, попри оці всі основні види забезпечення, держава ще додатково додає один мільйон гривень. Він, виплата за цей мільйон здійснюється у три етапи.
Угу.
При підписанні контракту, значить, скажімо так, рекрут отримує двісті тисяч гривень. В подальшому, після проходження підготовки, на етапі адаптації у підрозділі, рекрут отримує ще триста тисяч гривень. І після завершення контракту, значить, вже діючий військовослужбовець отримує ще п'ятсот тисяч гривень. Тобто в сумі один мільйон гривень. Це додаток до основного виду, скажімо так, грошового забезпечення, який наші інші військовослужбовці отримують.
Чи є якісь ризики, що людина не отримує цей один мільйон гривень?
Ну, дивіться, ризики невиконання, скажімо так, це контракт, це двосторонній договір між державою і військовослужбовцем. Якщо одна сторона не дотримує цього умову, відповідно інша сторона, в залежності, що прописано в контракті, може, значить, е, значить, не виплачувати той один мільйон. Мова йде обов'язкова, умова контракту є участь у бойових діях протягом шести місяців.
Тобто, якщо ми говоримо перших п'ятсот тисяч, це людина ще не бере участі в бойових діях. Тобто за підписання контракту двісті, проходження підготовки триста. Тобто перших п'ятсот тисяч вона по-любому отримає. Завершальних п'ятсот тисяч вона йде після завершення контракту. Для того, щоб їх отримати, значить, обов'язково умовою е, е, в контракті передбачено участь у бойових діях не менше шести місяців. Тобто півроку, протягом всього одного року людина повинна брати участь у бойових діях.
Окрім грошової складової, які ще пільги передбачено?
Для даного контракту передбачено, е, значить, є ще компенсація. Компенсація за е, піднайом, так званий піднайом житла. Тобто, якщо людина переїхала в інший регіон, вона винаймає житло, тобто держава ще компенсовує гроші за оренду квартири. Є ще так звана допомога для покращення матеріально-побу-, ну, для вирішення матеріально-побутових обставин. Є ще допомога для на оздоровлення, яка, яка видається у період відпустки. Після завершення контракту військовослужбовець, значить, може спокійно виїхати собі відпочити за межі держави, за кордон.
Угу.
Може скористатися іпотечним кредитуванням в розмірі, по, по програмі ЄОселя в розмірі нуль відсотків комісії. От такі передба-, основні такі моменти
І якщо людина, завершився контракт, її впродовж якого часу не будуть мобілізовувати?
протягом одного року.
Протягом одного року.
Якщо ще на той період часу буде у нас військовий стан і буде у нас війна.
Так. Угу. Пане Вікторе, в яких бригадах можуть служити молоді добровольці і за якими спеціальностями?
Справа в тому, що ми повинні зрозуміти, що Збройні сили України – це не є щось таке стале. Так, це не є, це як живий організм. Збройні сили адаптуються до, до часу, до умов, форм і методів ведення війни. Тому на даному етапі це і пілотний проєкт. Його запустили на базі трьох родів військ. Це десантно-штурмові війська, сухопутні війська і військово-морські сили України. Беруть участь у програмі одна бригада, дев'яносто п'ята бригада, окрема десантно-штурмова поліська бригада, значить, тридцять восьма окрема бригада морської піхоти військово-морських сил і чотири бригади сухопутних військ. десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, значить, сімдесят друга механізована бригада імені Чорних Запорожців і дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені отамана Івана Сірка. Тобто в загальному на даному пілотному там початковому етапі шість бригад.
Угу.
Е, Їх було обрано, враховуючи наявність матеріально-технічної бази для підготовки рекрутів. Тобто із тих шести бригад три будуть готувати особовий склад на власних платформах, а три будуть готувати на, скажімо так, на тих наявних полігонах. І це все зроблено для того, щоб віднайти оптимальний механізм і подивитися, як система працює на всіх етапах для різних родів військ. Тобто, скажімо так, плавний перехід на контрактну основу, і де краще проходить підготовка, чи на власних ресурсах, де підготовкою займаються безпосередньо бойові командири, чи, скажімо так, десь на так званих полігонах.
Ви зазначили бригади. Чи зможе людина сама обирати от серед цих вище зазначених бригад, де проходити службу?
Так, на даному етапі на, значить, особ, особи самостійно обирають підрозділ, де вони бажають проходити службу.
Угу. І з приводу спеціальності. Які спеціальності?
Ну, посади в спеціальності всі будуть бойові. Тобто там м- стрілець, старший стрілець, розвідник, старший розвідник, кулеметник, гранатометник, снайпер, ну, марксмен, е, санітар.
Угу.
Це все мова йде за бойові посади.
Так, тобто участь у бойових діях є обов'язковою.
Тобто, так.
Ви зазначили про те, що контракт, він підписується на один рік і він включає три етапи. Це рекрутинг, підготовка і безпосередньо виконання бойових завдань. Скільки часу припадає от на кожен етап, яка, звичайно, буде підготовка, що вона в себе включатиме?
Взагалі підготовку рекрута від цивільного до військового на даному етапі можна поділити умовно на три категорії. Тобто це проведення базової військової підготовки. Вона йде до сорока п'яти діб. Під час базової військової підготовки рекрути отримують базові знання, необхідні для виконання бойових завдань. Тобто там стрільба, споряджання, чистка зброї, надання першої медичної допомоги і так далі. Після базової військової підготовки йде фахова підготовка. Вона триває від двох тижнів, в залежності від спеціалізації. Там наш рекрут, він вже на базі отриманих знань, він вже майже як солдат, значить, він вже володіє зброєю, має е, певні знання, уміння і навички, він вдосконалює свої знання, він працює по військово-обліковій спеціальності, по тому фаху, е, відповідності до посади, яку він обрав. Тобто, якщо, наприклад, розвідник, то там можна умовно допустити що там робота в тилу противника, додаткові засоби маскування і так далі, тому подібне. Якщо там е, він марксмен, снайпер, тобто там, як, як там вести вогонь на дальніх дистанціях, ну, хоча марксмени там відносно на дальніх mm-hmm. дистанціях, також маскування, ну, безпосередньо від двох тижнів вони вже працюють по напрямку своїх посад, відповідно до своєї військово-облікової спеціальності. І далі, далі це йде, ну, так званий адаптаційний період, період адаптації. Тобто після перших двох етапів особи безпосередньо працюють, в, ну, скажімо так, десь, можна сказати, як бойове злагодження. Вони е, працюють вже в колективі, вони працюють з тим колективом, з яким вони будуть нести службу, вони е, працюють вже в, так, в зоні ближ, більш наближених до бойових умов. Mm-hmm. Тут саме цікаво, що їм доведеться вже, як то кажуть, нести службу з легендарними нашими військовослужбовцями-побратимами, імена яких поки що ми не можемо називати. То якраз в період адаптаційної підготовки. От так, три таких етапи.
Добре, скільки от, по суті, на практиці займає часу от від подачі заяви, як ви казали, що це можна робити онлайн, безпосередньо до того, коли вже людина підписала контракт?
З моменту передачі заявки до підписання контракту, в залежності від ситуації, від одного до двох днів. Тобто та, вивчаються умови, проводиться співбесіда, різні ситуації бувають.
Тобто все...
Людина вагається, людина захотіла, зацікавилась, прийшла співбесіду з, з оператором, значить, запиталась якісь певні обставини. Ну, можливо, їй ще треба буде подумати. Це все індивідуальні речі.
Угу. А чи є особливості проходження В Л К кандидатам ось цього виду контракту?
Ні, поки що наразі такого немає.
Не можу не запитати про теж, говорячи про ці всі зміни, останні ініціативи Міністерства оборони, про е, тих людей, які раніше підписали контракт, але люди зазначеної вікової категорії, про які ми говоримо, це вісімнадцять-двадцять чотири роки, чи зможуть вони отримувати ось ці виплати, чи зможуть вони також е, скористатися усіма тими привілеями, які сьогодні пропонує ось цей експериментальний проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який от запустили Міністерство оборони?
Ну, скажімо так, для діючих військовослужбовців іпотека, знаю, по ЄОселі в районі трьох відсотків для контрактників. Але взагалі, значить, держава зараз опрацьовує механізм про, про доплату всім, скажімо так, молодим категоріям військовослужбовців, які долучилися в період повномасштабного вторгнення віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, щоб їм також доплатили один мільйон. Тобто зараз цей механізм десь напрацьовується. Ну, це вже, скажімо так, більше питання до до Міністерства оборони, вони там працюють з Кабінетом міністрів і так далі.
Угу. Пане Вікторе, я запитаю вас, ну, зараз ви як представник Т Ц К, але у вас за спиною теж є бойовий досвід, ви теж офіцер Збройних сил України. Як ви от вважаєте, чи виправдано у нинішніх умовах надавати преференції, так скажімо, контрактнику віком до двадцяти п'яти років? Якщо загалом от ваша така думка з приводу цієї ініціативи?
Ну, скажу так, з свого особистого досвіду. В період повномасштабного вторгнення, ну, там, допустим, було багато добровольців. Є різниця працювати в парі з особою, яка добровільно пішла на службу, і є різниця працювати в парі з особою, яка, ну, скажімо так, вимушено пішла на службу. Не, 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 не добровільно. Тобто, коли людина йде свідомо добровільно, а це от контракт вісімнадцять двадцять чотири, це є іменно акцент тут на добровільності, так? То е, людина також усвідомлює ризики, і вона працює над собою, над досконаленням, і для того, щоб якісно виконати ті чи інші поставлені задачі. Тобто, ну, добровільність це на першому місці, це пріоритет номер один, однозначно плюс, без варіантів.
І залучення молодих людей до Збройних сил, мотивованих, скажімо, людей, які...
Молоді, ну, молоді це, ну, ми прекрасно розуміємо, що це цвіт нації. Але давайте просто абстрагуємося трошки. Швидкість регенерації молодого людини набагато швидше. Його реакція, витривалість. Ем, ну, безліч плюсів, мінімум мінусів. Тобто пріоритетність для, скажімо так, для ведення бойових дій, для оборони держави, пріоритетність молодих краще, ніж, скажімо так, люди, які, допустимо, мають е, більш там іншого, там, старші віку. Ну, це все, знову ж таки, це теж залежить від посад категорії.
Угу.
Але ми мову, мову ведемо за бойові посади, тому однозначно плюс за молоддю.
І ще таке от питання. Зрозуміло, що контракт вісімнадцять двадцять чотири для молоді, тобто можуть залучатися як хлопці, так і дівчата, правильно?
Так.
І як ви зазначили перед цим, що від моменту подання, от, скажімо, заяви онлайн до вже безпосередньо підписання контракту, там може там кілька днів це займати. Якщо, умовно кажучи, людині за тиждень буде двадцять п'ять років, то тут треба дуже важливо встигнути, поспішити, щоб встигнути в цей поїзд, правильно?
Ну, все-таки так. Контракт передбачає від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, так.
Ну, загалом, насправді, ось ця ініціатива, вона викликала, так скажімо, неоднозначну реакцію в суспільстві, коли з'явилася інформація про це, тому що там деякі експерти говорять, що це такий проміжний етап перед примусовою мобілізацією вісімнадцятирічних, і самі ж військові, які вже не один рік Сьогодні на передовій, то вони відкрито заявляють про несправедливість от нових умов стосовно тих, хто раніше пішов добровільно. І тут е, теж таке питання, власне, чи не виникне таке, знаєте, упереджене, скажімо, ставлення від старших і досвідченіших до молодих бійців, якщо говорити про ризики для молодих людей.
Ні. Я, я, я зрозумів ваше питання. Ви розумієте, е, зрозумієте одне. Цінності в тилу і цінності е, в бойових умовах зовсім другі. Там є побратим, там є братерство, там е, зовсім по-іншому все відбувається, ніж в тилу. Чим далі ти відходиш від лінії зіткнення, тим більше починається, е, як кажуть, думки експертів, прогнози всякі різні, там все просто. Допомога одне одному, підтримка одне одного, прикривають одне одного і так далі. Борються е, одне за одного.
Які ваші очікування, от особисті, як представника Т Ц К, який, власне, орган, який займається, відповідає, скажімо, за мобілізацію, облік військовозобов'язаних від цього проєкту, від того, наскільки активно все-таки молодь буде долучатися до, до контракту вісімнадцять двадцять чотири?
Я думаю, що буде. Особисто я, якби був, попадав під цю вікову категорію, то я б пішов.
Ну що ж, давайте наостанок все-таки ще раз зазначимо, власне, куди звертатися щодо підписання контракту вісімнадцять двадцять чотири, якщо е, хтось з наших глядачів виявить таке бажання, як це, власне, зробити, пане Вікторе?
Дивіться, в загальному рекрутинг йде в онлайн. Тобто безпосередньо кандидати можуть подати заявку через мобільний додаток «Резерв Плюс». Був також розроблений додаток вісімнадцять двадцять чотири армії гов крапка ю а, додаток, через сайт вісімнадцять двадцять чотири армії гов крапка ю а, через сайти бригад, які беруть участь. Тобто, пригадуємо, десята, двадцять восьма, сімдесят друга, дев'яносто друга сухопутних військ і дев'яносто п'ята Д Ш В і тридцять восьма бригада морської піхоти, морпіхи. Тобто на їхні сайти, на сторінках Facebook можна отримати інформацію. Можна також підійти в найближчий за територіальністю підрозділ комплектування та соціальної підтримки і там уточнити, скажімо так, інформацію, куди звернутися, як це далі зробити. На місці люди проконсультують.
Дякую вам. Представник групи комунікацій Тернопільського обласного Т Ц К та С П Віктор Сененький сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До зустрічі. До побачення.